ликер знає на радіо Київ 98 FM Вітаємо всіх слухачів радіостанції Київ ЕФЕМ і глядачів нашого ютуб каналу, і запрошуємо вас до програми Лікар знає. Отже, сьогодні ми будемо говорити на дуже важливу тему і дуже надзвичайно актуально. Так, ми будемо говорити про те, як стрес впливає на підшлункову залозу і до яких проблем це може призвести. Бо ми всі останні три роки живемо в стресі вже навіть більше ніж три роки, і зрозуміло, що здоров'я нам це не додає, але здавалось би, так, стрес і підшлунко. Ова залоза, який взаємозв'язок, як це впливає, і як головне це зупинити а, і не допустити. Про все це будемо сьогодні розпитувати у гостей студії моєї. Я із задоволенням представляю Тетяну Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог, мережі клініки інтегративної медицини SmartMed, -Мед», А також Яну Білак, лікар білик лікарку загальної практики сімейної медицини. Добрий день вам. Вітаємо, добрий день так. Шановні гості. Найперше, я хочу нагадати усім, що ви завжди можете отримати допомогу, якщо такої потребуєте. В мережі клініки інтегративної медицини SmartMed. у Києві. Їх працює дві на лютеранській 16, це неподалік від метро Хрещатика. Також на мостицькій 9, Це житловий масив виноградар. Дуже важливо всі, хто сьогодні зателефонує до 18-ї години і запишеться на повну діагностику організму. Отримає. 50% знижки на цю процедуру повністю на визначення всіх причин можливих проблем із вашим здоров'ям. Отже, як записатися? 073 503 40 30. Ще раз повторю, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Від себе додам, що бачите, який зараз період, які, скільки людей хворіє, дуже незвично хворіє. І якщо ніхто вже не каже про те, що які наслідки для нашого організму всі ці хвороби будуть мати? Тому, якщо потребуєте кваліфікованої медичної допомоги, будь ласка, звертайтеся до клініки «СмартМед». Отже, ще раз добрий день, шановні гості. І дивіться, у нас з вами коли розмови. Сьогодні Анатолія Васильовича Доровських немає, але зазвичай розмову з ним ми починаємо за традиції і з подяки Збройним силам України. Ми дякуємо за yeah. наш захист всім, кожній і кожному, хто сьогодні виборює для нас свободу, мирне життя і можливість отак спілкуватися і дбати про своє здоров'я. До речі, хочу додати, що ми у нас великі слишки, де бувають і зовсім безкоштовно. Ми дивимося всіх наших військових, хто тут приходять, полагодить своє здоров'я. Є у нас такі пацієнти, які і давно були, і потім зараз вони служать. І ми їм допомагаємо, тому що дуже вдячні. Ж мурашки по школі. Я кажу а, про це них круто. Це, те... це круто. Я буду під В час... такому страшному стані. Зараз ми всі знаходимося, але можемо допомагати, Як можемо, так допомагаємо. Дякую вам за це. Я буду ще під час ефіру нагадувати контакти, як звернутися. Або потім на Ютуб, нашому каналі, передивитися цей ефір. Там буде і адреси, і номер телефону. Тому зможете записатися. Давайте ж починати, бо час невпинно йде, а тема важлива і цікава. І давайте почнемо ми з вами Тетяно Борисівно із ролі і значення шлунково-кишкового тракту в нашому житті. Ну, я хотіла би більше налагодити на поводу підшлункової зали. Зараз сьогодні велика тема, і без шлунково кишкового тракту ми не могли би жити, тому що енергія приходить ззовні. На жаль, ми не можемо, як кажуть, дихати повітрям тільки і водичку пити. Нам треба щось ще отримувати якусь енергію ззовні. Тому всі етапи шлунково кишкового тракту допомагають нам перетравити все, що ми можемо з'їдати. Ми повинні усмоктувати і білки, і жири, і вуглеводи, і вітаміни, і мікроелементи. Ну, все це по дорозі повинно перетравитися. Тому, якщо ми з'їли м'язко, воно не піде наші клітини. Воно повинно ще перетравитися органами шлунково кишкового тракту. І саме один із таких головних, дуже невеликих органів, у нього всього 200 грам. Я би назвала її принцесою всіх органів. Вона одна, ніхто її не замінить. Це дуже така підшлункова залоза. Вона має дві функції: екзокринну, то є виділяє фермент, який які перетравлює всі види наших, наших продуктів харчування, а також вона є ендокринною залозою, яка виділяє такий важливий елемент, як інсулін. Один гормон є ще інший, але інсулін дуже важливий для того, щоб глюкоза, яка попадає вже в кров, попала в наші клітини. Яночка ще трошечки розкаже нам про екзокринну функцію, я передаю їй слово. Що робить вона безпосередньо? Це допомагає нам вже розмотаний завдяки кислотному середовища шлунку розмотану білкову структуру, нарізати її, смогтати в шлунково-кишковому тракті. У вигляді амінокислот також вона допомагає вже емульгований жир перетягнути через цей епітелій тонкого кишківника і всмоктати його, і потім він там збирається в три гліцериди, які вже працюють і для відновлення мембран нашого, всіх наших клітин, бо вони жирові оболонки мають, і побудова гормонів, в тому числі статевих гормонів, і стресових гормонів. І, гормоні. і перетравлення вуглеводів. Е-е-е... Ось все, що ми їмо, перетравлюється завдяки пішлинковій залозі. і неможливо недооцінити її функцію, і ще. Виділення бікарбонатів, які від 1 до 1,5 до 2 літрів рідини, яке допомагає просуватися їжі і розбавляє її, і потім це все знов смоктується. І ми вже на виході маємо зовсім інший вигляд з їжі. Хита, я не пам'ятаю це певно в бі... на, на уроках біології вчать, але анатомічно, от ви кажете, типу, що саме підшлункова залоза а, допомагає перетравлювати, але ж їжа наша потрапляє у шлунок. Шлунок це закрита така територія. Угу. Як туди? Просочується під шлункова залоза, щоб перетравити цю їжу. Ну е шлунок має вихід, тобто він з'єднується з кишківником. Е і через пілорічний відділ е це поступає все в 12-палу кишку. І в 12 дванадцяті кишки ми маємо фатери в сосочок, який поєднуються жовчневи від в якому жовчневий відний шлях. Та е, вивідні шляхи з підшлункової залози, mm -hmm. і в ампулі це е, в цей секрет він з'єднується, і потім вже виділяється в 12 палу кишку е, на їжу, mm -hmm. яка вже опустилася зі шлунку. От така складна і цікава структура. Чи правильно я розумію, що чим здоровіший спосіб життя веде людина, чим mm -hmm. правильніше в неї харчування, то тим менше роботи у підшлункової залози. Ну дуже так. важливо наше харчування. Та на на жаль, зараз їмо все, що підряд. Ну по повинно їжа повинна бути корисна. Угу. По-перше, вся хімія, всі лишній жир, лишні, значить, якісь фастфуди. Вода, яка у нас не дуже добра, все, потім вона засарює, засарює наш організм. Ну, Саме головне, крім їжі, от ми будемо сьогодні розказувати далі і про функцію ендокринну, головне дуже багато ендокрин, різних стресових ситуацій і різні інфекції, які ну, багато важко то, ну, знайти їх. От, Наприклад, у нас є віруси. Ми всі знаємо зараз дуже багато вірусних інфекцій. Mm -hmm. Основний тягар на підшлункову це віруси, ентеровіруси, була спалах відку, короновіруси дуже великі ускладнення. Віруси герпес-групи групи, це третій, четвертий, п'ятий, вони теж сказуються на організм. І це тільки віруси, як трошки mm -hmm. я назвала. Да? Так що є ще інфекції, паразитарні. Ми всі знаємо про лямблі, ну все воно на слуху. Но є такі цікаві паразити, як аскариди, які життєвий шлях проходить. Якраз там по кишківнику. він теж може не давати можливості працювати під шлункові клонорхіси це сосальщики від сирої риби. Ми полюбляємо суші, ходимо, да? питаю зразу, суші їли, їли. А що далі? А тепер ви маєте таке ускладнення велике, і вони закривають протоки, і дуже важко потім працювати під шлункові залозі. Тому і їжа має значення, тому що їжа повинна бути отак: дві ладошки, mm. одну або це перше. І тільки на цей об'єм виділяються ферменти. Якщо ми з'їли більше, просто не перетравлюється теж м'язко, той же хлібчик. І, і ті ж вуглеводи. і все це потім ходить по кишківнику 5 метрів, mm -hmm. гниє, бродить. Я пацієнтів завжди відправляю на мусорку. Ви знаєте, що які там запахи? Вибачте за тавтологію. Mm -hmm. Ну це зразу все зрозуміло. І тому, якщо все затрималось, ви получаєте викормити кишківник, в кишківник потім смоктуються всі токсини, які не може вивести, хоча в нього одна із функцій виводити і токсини, токсичні речовини. Організм унікальний. Він токсичні речовини теж mm -hmm. утворює. Ну, все має значення кількість. То, оце переїдання, велика кількість небажаної їжі приводить до застою в кишківнику і дуже погано на почуття. Ну ми, трошки ми якось пішли в сторонку. Я хотіла сьогодні побільше показати про підшлункову залозу, про діабет, тому давайте, що ми про, не всти... давайте про ендокрину. Да, да ендокринну про... функцію зараз ми, ми трошки показали про екзокринну Яночка. Сказала. Mm -hmm. А я хочу додати трошки ендокрину, тоді ми в разі побачимо, у нас підшлункова, вона ж водна, там mm. немає заборчиків, і оці е, значити, клітини, які виділяють інсулін е, і інші гормони, вони розстосовані діфузно по всій підшлунковій. І коли ми непогано харчуємося, коли у нас є інфекції, якісь, йде запальний процес самої підшлункової залози. Немає значення регуляція інсуліну. Глюкозного обміну або перетравлення, тому все, що ми казали, про інфекції, все має значення, і все це можна знайти на, на нашому приборі. У нас угу. є унікальний прибор. Які ми використовуємо, щоб знайти причину захворювання, дуже часто думають тільки їжа, mm -hmm. да, стрес теж має значення, але ну, інфекційні агенти зараз на першому місці ми знаходимо. І коли уходять інфекційні агенти, коли ми ліквідуємо, підбираємо схему лікування, то приходять і здоров'я. І тоді вже невеликий стрес, який організм переносить краще. І не буде таких перепадів і по інсуліну, і по перетравлюванню. Ну ми завжди, от зараз у нас тема стресу, завжди ми дуже хвилюємося. Сначала спочатку у нас реагують весь організм, тому що включається вегетативна нервова система, яка регулює шлунково-кишковий тракт. Знову mm -hmm. трошечки я вертаюся. І тому у нас повинна включатися парасимпатична нервова система, яка прискорює е, виділення і працю всього шлунково-кишкового тракту, в тому числі підшлункової, да? Mm. А коли ми стресуємо, включається симпатіка, стрес і все це тормозиться. І, як кажуть, поїв і стало mm. ну, тут, стоїть. І саме головне, коли починаються проблеми з підшлунковою залози, звертаю увагу. Перші признаки поїли і все стоїть, як люди кажуть, у мене просто все застрягло. Тобто не перетравлюється, і та підшлункова залоза, в яку все входить, вона як кастрюлька. Борщі, коротше, mm -hmm. там нема топлива нормального, воно не перетравлюється. Все там застоялося, і людині злей, починається mm -hmm. тошноти, блювоти і погіршення стану. Болевий синдром при підшлунковій залозі, якщо це не гострий процес, не завжди починається зразу. Спочатку оці такі дисфункція. Mm -hmm. Коли гострий процес, це ситуація швидкої допомоги, і про це сказати не буду. Любий голюбовий синдром в животі який там турбує вас протягом півгодини не більше, далі ви повинні викликати швидку допомогу. Це гострий процес. Ви не знаєте, що там у вас сталося, чи то підшлункова, чи шлунок, чи виразка, і так далі. Тому mm. зараз ми не кажемо. Говоримо про ті перші ознаки, як на які треба звернути увагу. І це важливо для підшумкової зали. Ну, дивіться, зараз будемо про цукровий діабет, але я прошу? Uh -huh. Коли людина в такому стані, типу, поїв, все важко. Uh -huh. ось. Перше, що людина йде робити, це здає аналіз. Наприклад, аналіз крові. Оці інфекційні агенти, про які ви говорили, показує аналіз крові їх? Ну, Якщо прицільно лікар не значить, то він може побачити імуноферментні аналізи. Uh -huh. Ну, Дуже важко знайти, що це гострий процес. Частіше uh -huh. всього знаходиться хроніка. Або гострота протягом трьох місяців, а нам а. треба зараз знайти. Паразитарні інфекції у нас зараз робляться, в лабораторії ну де ж 15-20 видів паразитів, а в нашому селекторі 260, Розумієте, да? Також можуть mm. бути ще бактерії. Є такі, якуду важко знайти і сальмонела, і ірсінія. Яночка ще нагадає, що там у нас Хламідія та мікоплазма. Да, хламідія, частіше. мікоплазма кстати, появились зараз і боріольоз. Про борелію тож отось можна взяти всі інфекції, тому що Борелія ушкоджує судини. А це, де маються судини, все буде запальний процес. І всі ці інфекції дуже важко знайти звичайними лабораторіями. Розумієте, ці інфекції, які не гострі, вони не визивають активної імунної відповіді. Там процес іде повільний, і організм, mm -hmm. коли вже схаменувся, а вже сил немало. Цих інфекцій багато так розпространилось, так багато їх по всьому організму, що він вже не знає, куди бігти. Mm -hmm. Тому, коли переїли, знову вертаємося: свята, алкоголь, поділи багато і є гострий процес запалення шлунково кишкового тракту. Дай Боже, справились з цим, викликала швидку, відкапались. Треба зрозуміти, що ж там сталося в хроніки, тому що часто тонко, там рветься. Мирветь. Знаєте, так? Да? Якщо слабка підшлункова, якщо ви ще не знаєте, що у вас є така проблема, а, а така вже клініка була, обов'язково треба перевіритися. Особливо це касається діточок, у них часто на фоні вірусної гострої mm -hmm. буде ацетономічний синдром, і, і, тому що діти. Тонка грань і піднімається ацетон, і вони любота може бути неукритима. То дуже важливо так. Треба перевіритися. Завжди рекомендуємо вам це зробити в одній з двох клінік інтегративної медицини SmartMed, які Працюють у Києві. Одна це вулиця Лютеранська, 16, це неподалік від метро Хрещатик. Інша на мостицькій 9, Це житловий масив виноградар. Дуже важливо всі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує і запишеться на діагностику, повну діагностику свого організму. А це дуже потрібно всім нам. Повірте, отримає 50% додатків знижки на цю процедуру на повну комплексну діагностику в тому і числі на визначення причин якихось проблем із вашим здоров'ям Отже як записатися 073 503 40 30 це телефон 073 503 40 30 Якщо там дівчата десь будуть зайняті і не одразу візьмуть трубку обов'язково передзвонять перевірено Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми поїхали далі через трохи, через кашель, трохи теж десь інфекційні агенти є, але поїхали далі. Цукровий діабет першого та другого типу це те, е, через що люди знають підшлункову. От якщо, якщо запитати будь-кого, що mm -hmm. вони знають про підшлункову, то вони знають це тільки підшлункова діабет. І всі думають, що діабет це завжди е, інсулін. низький інсулін. Розумієте, да? Тобто діабета. У нас два типу слово діабет це значить підвищення цукор. А причини зовсім протилежні. Одна причина це зниження цукру. Інсуліну, а друга зв'язана з іншими проблемами. Ось про це скаже нам Яночка то другий тип. Е, другий тип пов'язаний перш е, за все з тим, що кліт частіше за все з тим, що клітина перестає бути чутливою до високого рівня глюкози, коли людина постійно переїдає і е, організм захищається від надмірного рівня глюкози тим, що знижує свою чутливість порогову і вона стає вище. Цукор в крові високий, а кліт... в клітину він не заходить. І клітина голодає, а е, цукор в крові він має великі токсичні. Е, Явища, він токсичний для судин mm -hmm. е, і призводить до розрушення, це називається мікроангіопатія, коли дрібні капілярчики страждають найбільше. От е, що, це поганий ну, да. погане наше життя, стрес. Ну, саме головне, що другий тип да, Яначка, ми тип. можемо лікувати і дуже успішно, і це не генетично настроєний. це Образ життя знову наше, от сім'ї у нас у всіх діабет, тому що в сім'ї ви, вибачте, їсте все, що хочете. Жирненьке, масненьке, добреньке. Я пам'ятаю, що теж їздили за своїх родичів, то неможливо було все їсти. Все плавало в жиру. Розумієте? Тоді починаються нюанси. Спочатку жовчний міхур казали, а потім уже підшлункова. Тому це наш і коли ми виясняємо причину, ми розказуємо пацієнту, як треба харчуватися. У нас є теж. Ми підбираємо такі продукти харчування, які деякий час треба виключити з їжі режим харчування, режим пиття теж важливо. Фізичне навантаження все важливо. Все і знаходимо, що додатково причини у що ми казали, інфекційні, інфекційні, інфекційні агенти. агенти. І тоді мембрани клітин починають бачити свій інсулін і відкриваються. То відновлюється, да, відновлюється відновлюється. То ми з замочки. Mm. У нас було ржаві, не заходило. Да? А потім ми замінюємо у нас красиві, виходить. І Ми відкриваємо. І організм починається працювати. У нас є дуже добре набори травичок, які відновлюються з чутливість клітин, які тимчасово поки у нас не підвищений інсулін, ой, цукор, тимчасово знижується кількість цукру і краще становиться пацієнтам. Ну це велика робота над собою. Коли пацієнти бачать список продуктів харчування, які не можна. От зараз кажуть, ви хочете збавитись, тому що вже цукор 8-9, Це вже погано. І ми можемо зробити так, що ви забудете про цю про цей діагноз. Дуже часто пацієнтам ставлять печатку. У мене цукровий діабет, і вони їдять, що хочуть. Я п'ю таблетки, ну а можна без таблеток, розумієте, да? Є ситуації, є, де вже треба там просто зменшити таблетки. Ситуації бувають різні. Ну якщо це зв'язано, от таким звичайним цей другий тип зв'язане з харчуванням з інфекційними агентами, Можна справитися, повірте, у мене мамочка була. У неї теж був проблема з суком. Ми тримали її більше п'яти років без таблеток. Вона навчилася правильно харчуватися, двигательний режим. На жаль, мами зараз вже немає, просто то вже вік великий був. Но вона пила таблетки, уже трошки допомагала організму з віком десь тільки останні півроку свого життя. Тому я кажу: якщо людина хоче бути здоровою, вона буде здоровою. І не ставте собі печатки, угу. діагнозом. Діагноз. Приходимо, ми здорові, розумієте, да? і тому це можна зробити. А другий тип діабета перший тип. Ну це більше важкіше захворювання. але є випадки, вже колись розказували. що Є з діточки ми убираємо від інсуліну, і це дуже класно. І це, от особливо зараз з'явилося постковідний синдром аутоімунне захворювання, яке ну не має таку класику, як було раніше. Там mm -hmm. зараз здаються багато аналізів антитіла до різних клітин, до гормональних фонів. І здаються аналіз, щоб, щоб підтвердити цукровий діабет першого типу аутоімунний, коли організм сам їсть свої клітини, оці які виділяють інсу, інсулін, а значить наші бета-клітинки. І тому, значить, ні туди, ні сюди. Лікар ставить, ставить діабет чи ні, намагається продукти харчування. Ну щось виходить, щось не виходить. Ну, якщо мама буде терплі, терплива. І ми під наглядом підбираємо ліки. Можна навіть обрати без інсуліна дітей вести. То це я просто mm -hmm. кажу не голословно. Дітей чи просто ну, це... має просто досвід, що я ж вже працювала багато. Досвід дітей раніше, коли я працювала в, в, в дитячій практиці, то без інсуліна ні одної дитини не було. І це коли мене перші пацієнти пішли без інсуліна, я була сама в шоці. Mm -hmm. То мене подруга ендокринолог. Вона завжди каже: мене завжди визивають реанімацію, цукор 30%. Дитина в комі, оце витягаємо так перше виставлений діагноз. То зараз можна попрацювати, використовує нашу методіку, методіку діагностики і наше лікування. По різному буває, що проводимо, є інсулін, а потім знижуємо. Ну, всі Ситуації різні, але ставити крапку на цьому неможливо. Добре. І саме головне обравчу причину, ми обираємо побічні дії, про які сказала Яночка. Побічні дії, мікроангіопатії, нейропатії це дуже шкідливе. Дуже такі ускладнення, коли у людей зменшується больовий порог, саме страшне. Можуть бути у дорослих інфаркт без болі, і це угу. страшно. Перелом можуть бути кісток. Я таку жінку бачила. Вони я, коли побачила моя мама, що в мене висить половина ноги. І вона сказала: оце тоді побачили, що не перелом. Так людина попала в лікарню. От представляєте, як больовий синдром уходить? Тобто, тобто щ... через проблеми з плит... підшлунковою залозою шлунковою залозою, ніж знижується... ну, цукровий так... діабет. Ну а як? нічого сюда, і та ж імунна система. Вона знижується при цукрі високому. У нас починається фурункульози. Кандідози, то ну тобі, давайте в, зараз окремо пишуть. про підсумкову. Якщо встигнемо, бо у нас буквально 4 Ну, це хвилинички. ж по діабету вже ушкодження. Я кажу mm -hmm. це ж те саме. Що в дорослих що у діточок ідуть великі ушкодження, і дуже мало дітей, якщо в малому віці доживають до великого віку. Це дуже важко. Тому що судини поступово, як би ви не регулювали цим інсуліном хімічним, якщо не оберете інші причини, будуть ушкоджувати судини, нерви, і зор, і всі клітини. Ну, Собі просто представте: судини і, і нерви ушкоджені цукром. Налипло, як угу. карамілька. Угу. Нічого собі. Да. Е, я про дітей ще одне маленьке питання хочу. Угу. От ми з вами з'ясували, що в принципі е, проблеми з підшлунковою – це. Образ життя, да? ну якийсь такий забагато їжі, не Да, панкреатит хронічний. А діти? ну, Діти ну, діт йде ж кормлять фастфудами, Макдональдс. І так далі. Не буду казати, це не дуже значно. Ну, Для дітей великий фактор це е генетична спадко, ну, це генетична поломка, не, не завжди спадкова. А інфекційні агенти вроджені якісь. Ну, вроджені, то теж це там є галавірус, Цепоте... вроджений. Гербен, тож... да. і ковід і Ну, і оце дитина може собі жити, жити, воно не може, бо ми знаємо, що ці всі віруси вони ж можуть спати довго да, і ніяк не проявлятися. І дитина собі нормально ну, там, а потім в один момент раз генетичні все? поломки не, не доказано, що яка точно різні поки ще виясняється. Це як багато під... різних да, це просто предрозположеність. А щас захворювання, стреси. Інфекції, образ життя, мисли, все поступово воно складається. З одної причини ніколи не буде цукровий діабет. А давайте, от у нас буквально дві хвилини, щоб почати вже підсумовувати. Отже. Стрес і підшлункова залоза. Що нам варто пам'ятати, і ну, навіть не прив'язуючи до стресу. Підшлункова залоза. Що кожному з нас треба пам'ятати про себе, про своїх дітей, щоб цей надзвичайно маленький, ну не надзвичайно маленький, але щоб цей маленький, але надзвичайно важливий орган був в гарному самопочутті. Ну, Треба навчитися боротися з стресом. Це mm -hmm. тільки єдине, що можу сказати. На жаль, зараз нам це дуже важко. Тому кожен повинен вчитися боротися. Є дуже добрі методи, і дихальна практика, і медитація, Мас є ферментативні препарати. У нас є препарати седативні, і треба просто з цим зараз змиритися, і треба нам витримати ці події, які зараз mm -hmm. є. Тому що ми просто не можемо на підсвідомості. Ми не можемо працювати зі своїм організмом на стовідсотково. Но взагалі можемо попрацювати з свідомістю. І тоді підсвідомість не так буде підніматися, тому що парасимпатична нервова система це царство вагоса вночі. Ми спимо, а організм працює, відновлюється. І тому саме головне, що дуже важливо для відновлення організму це добрий сон. От можна по сну багато розмовляти, тому що люди кажуть, та я сплю лягаю в два два ночі і так далі. Ні, треба лягати не пізніше одинадцятою, тому що включається всі органи починаються засинати. А ми починаємо їх дьоргати. І ту же печінку, і підшлункову, то сон може допомогти. Якщо не виходить засинати в зв'язку з нашими подіями, ну, використовувати якісь трави, ще знову говорю, процедур дуже багато, це не це та тема. Ну, ще раз по сну, два слова. Відновлення йде вночі, тому що виділяється з з з гормон самототний, який дає відновленню тканин, тоді не будете хворіти. Хворіти це взагалі погано, але якщо раптом все-таки маєте якісь проблеми зі здоров'ям, і дуже часто не можуть лікарі визначити, що з вашим організмом не так, звертайтесь, будь ласка, до клініки інтегративної медицини Смартмед в Києві. Їх працює дві лютеранська «Лютеранська-16», Це неподалік метро Хрещатика. Також мостицька 9 це житловий масив виноградар. Дуже важливо, всі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує і запишеться на повну діагностику організму, отримає 50% знижки на цю процедуру. 073 503 40 30 – це телефон, за яким варто записатися. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я дуже вам дякую. Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог мережі клініки інтегративної медицини SmartMed, -Мед», А також яна білик, лікарка загальної практики сімейної медицини, і також е лікарка інтегративної клініки інтегративної медицини SmartMed -Мед» була сьогодні. Були сьогодні гостями нашого ефіру. Дякую всім, хто дивився і слухав. і До побачення, щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі Лікар знає на радіо Київ 98 вісім